Вітаю вас, мої шановні слухачі і глядачі, і, як завжди, наприкінці кожного місяця ми дивимося пораду на наступний місяць. І ось для вас порада на січень місяць. Для цього я обрала тібетське таро. Побачимо, що нам скажуть мудреці тібетські. Як завжди, пропоную вам шість варіантів. Обирайте свій варіант, який вам подобається за цифрою, і подивимося, яка для вас порада на січень. Зосередьтеся. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий варіанти. Поїхали! Порада на січень двадцять п'ятого року для першого варіанта. Ієрофант, лицар мечів. Криза переконань. Ви перестанете вірити чи комусь, чи у щось. Ваша віра тут похитнеться. Але ж аркани, в чому порада, кажуть вам, аби ви не поспішали з висновками. Тому що рицарь мечів – це провокатор. Можливо, ви щось, ну, не так зрозуміли, або не так якось бачите цю ситуацію. І от саме Ієрофант вас закликає до якоїсь мудрості. Розувіритися в чомусь дуже легко, і це справді драматично. Але ви теж і не порушуйте своїх обіцянок. А взагалі почекайте, скоро стане все на свої місця. Вмикніть мудрість. Тут, бачите, старший аркан Ієрофант, а це аркан мудрості. Другий варіант. Яка порада для вас? Десять мечів, сім пентаклів. Ой, а тут ви втомилися від чогось. Тут уже відчай буквально підступає. Ви відчуваєте, що ви вигоряєте в якійсь певній ситуації. То тут тож вам така порада, просто зупиніться. Тому що якась проблема добігає свого кінця, так не може тривати безкінечно. Десять мечів – це все ж таки кінець чомусь. Рано чи пізно і цій ситуації прийде кінець. То там аркани кажуть, наберіться терпіння, почекайте, всьому свій час. Оцей процес іще не завершення. Це, знаєте, це як вагітність. Так? І от уже на останніх місяцях жінці вже дуже важко, все тисне скрізь, але ми знаємо, який буде фінал, ми знаємо, чого ми чекаємо. Ми дочекаємося, врешті-решт, цих плодів. Тому і, і вам тут аркани кажуть, почекайте, не все так страшно, скоро все для вас закінчиться і ви будете задоволені. Третій варіант, що для вас? Угу. Аж дві баришні, королева жезлів, королева кубків.
Ну що, вам тут треба вимкнути емоції, відключити їх. І у своїх діях керуватися здоровим глуздом, досвідом і якимись своїми вміннями. Е, можливо, в певній якійсь ситуації вам все ж таки потрібно взяти лідерство на себе і не звертати уваги, можливо, на якусь критику. Тут вам, можливо, треба демонструвати свою незалежність, самостійність і братися до будь-якої справи впевнено. Можливо, хтось вам буде тут тиснути на мозок, то ти не вправишся, так, або тобі там щось не вистачає. Ось не слухайте. Це може королева кубків вам тут щось вливати в вуха, от, і це може бути якось збивати вас з толку. Не слухайте. От. Як варіант, у когось може з'явитися якась помічниця. Але це може бути як і капризна особа, а може бути навпаки особа, яка до вас прихильна. Бачите, тут дуже багато жіночої енергії. І одна з них така конкретна, ділова, стабільна, а друга капризна. Тому сійте, сійте людей, які навколо вас, і слухайте тільки себе, будьте у всьому впевнені. Порада для четвертого варіанту. Відлюдник, паж мечів. Завмріть і спостерігайте. Можливо, навколо вас будуть відбуватися події або будуть якісь люди, які вас будуть дратувати, провокувати, можливо, навіть якийсь конфлікт, от, або просто будуть сувати свій ніс в ваші справи. То ви, замість того, аби впрягатися в бійку, так, аби роз, щоб не розга-, не розгойдувати оцей маятник, просто спіймайте дзен, як то кажуть. Будьте непохитні і спокійні. Це всього-навсього паж. А паж, це знаєте, як скажу, моська гавкає, а караван іде. Не звертайте уваги. Просто не звертайте уваги. Оці всі нападки, оці всі провокації, вони, як то кажуть, не роблять погоду в вашому домі. Тут головне, аби ви зберегли самодостатність, впевненість і спокій. П'ятий варіант, яка порада для вас? Тут у вас якась скрута. Виграний бій, але не виграна війна. Розуміючи це, вам треба, скоріше всього, відступитися. Припиніть оці чвари і сварки, тому що вони ось, ну, ні до чого не приведуть в наступному місяці. Зробіть розумно, поверніть цю ситуацію собі на користь. Знаєте, як то кажуть, помоліться про своїх ворогів і ситуацію нараз попусте. Знайдіть якусь користь в цій ситуації. Вона є, тільки ось придивіться і ви побачите. Допомагайте тому, хто до вас може звернутися за допомогою. Це плюсик у вашу карму. І яка буде порада шостому варіанту?
Помірність і король монет. Ви отримаєте щось матеріальне. Гроші, скоріше всього. По королю монет це достаток і гроші. І це дуже добре. Але вам порада, ми ж пораду дивимося. Думайте на сто кроків вперед. Прораховуйте кожен свій крок. Витрачайте помірно, з головою. Не поспішайте, наприклад, там комусь щось обіцяти, давати. Будьте мудрі і стримані. Про це вам каже помірність, так? Побудьте якийсь час в тиші і наодинці зі своїми думками. І тоді вам відкриється якесь, якесь бачення або якийсь шлях до майбутнього. І тут ще, знаєте, такий посил. Не поспішайте розкидуватися грошима своїми, тому що може настати час, коли вам вони дуже знадобляться. От такі поради вам на січень, і я вам дуже дякую за увагу.